Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний тортик Капітан КУКИС. Він буде складатися із пісочних коржів із крихтою шоколаду, шоколадного чизкейка із нутеллою, шоколадним ганашем та ніжним крем-чізом. І почнемо ми приготування із коржів. Для них збиваємо міксером м'яке вершкове масло із цукровою пудрою приблизно 5 хвилин. Нагадую, що масло повинно бути кімнатної температури. Далі додаємо яйце, також кімнатної температури. Ще раз все добре перемішуємо і всипаємо в кінці половину просійного борошна із розпушувачем. Взбиваємо міксером, після чого додаємо каплі термостабільного шоколаду, другу частину борошна і вже замішуємо тісто руками. Тісто буде дуже м'якеньким, воно ще може липнути до рук, але більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте. Коли замісили тісто, викладаємо його на харчову плівку, замотуємо і відправляємо в холодильник мінімум на 1 годину. Також його можна приготувати ще і з вечора. А тепер приготуємо шоколадний чизкейк із нутеллою, якого також потрібно краще готувати з вечора, щоб він мав час охолонути та стабілізуватися. До вершкового сиру додаємо яйця і за допомогою вінчика або міксером все добре перемішуємо до однорідності. Далі додаємо цукор, просійне какао, нутеллу, жирні вершки і ще раз все за допомогою вінчика перемішуємо. Також можна скористатися і міксером. Ось така консистенція повинна вийти. Ще раз все добре перемішуємо за допомогою лопатки, проходимося по днові та боках форми, точніше миски. І далі беремо роз'ємне кільце або просто кільце діаметром 16 см, викладаємо сирну масу і відправляємо її в розігріту духовку до 150 градусів, випікається чизкейк 35 хвилин. На дно духовки обов'язково потрібно поставити деко із окропом. Коли пройшло 35 хвилин, духовку вимикаємо, залишаємо його там повністю охолонути, після чого перекладаємо в холодильник мінімум ще на 5 годин, краще всього на ніч. Я це все готую з вечора, щоб на ранок вже випікати коржі та зібрати тортик. Коли тісто відпочило, беремо пергамент, присипаємо його трішки борошном і розкатуємо тісто товщиною приблизно 3-4 мм. Вирізаємо коржі діаметром 18 см. Я на одному пергаменті одразу вирізаю 2 коржа, а із залишків вирізаю третій корж. Коржі випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 12-15 хвилин. Орієнтуйтеся на свою духовку, випікаємо їх до легенького золотистого кольору. А тим часом швиденько приготуємо крем. Тут все дуже просто. Просто змішуємо міксером жирні холодні вершки, холодний вершковий сир і трішки цукрової пудри до ось такої консистенції. Крем повинен бути таким пишненьким і стабільним. Також шоколадний ганаш. Сам процес його приготування я не показувала, так як тут все дуже просто. Заливаємо гарячими вершками шоколад, перемішуємо, щоб шоколад повністю розтопився, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник також на цілу ніч. Після чого збиваємо до ось такого стану. Ну і коли все готово, будемо збирати тортик. Крем і шоколадний ганаш я перенесла в кондитерські мішки, щоб було зручніше збирати.
На тарілку або підложку для тортика викладаємо зовсім трішки крему. Перший корж, робимо тоненький ось такий шар крему і наверх викладаємо чизкейк. Чизкейк загортуємо повністю кремом, ось так як я роблю це на відео. За допомогою шпателя все розрівнюємо. Я тут буду процес сам ускоряти, щоб не займати багато часу. Далі викладаємо другий корж і тепер робимо також тоненький шар спочатку від крему, а потім вже бортики. Ось так, як я роблю це на відео. І тепер сюди в серединку викладаємо шоколадний ганаш, накриваємо третім коржом і залишками від крему я трішки вирівнюю тортик, загортаю його харчовою плівкою, обтягую роз'ємним кільцем і відправляю в холодильник на стабілізацію мінімум на 5-6 годин. Коли тортик стабілізувався, добре просочився, я вирівнюю його кремом. У мене тут звичайний крем-чіз на вершковому маслі. Відправляю його ще в холодильник, щоб верхній крем також стабілізувався. Потім прикрашаю його ягідками, вже сам процес я показувати не буду. І все, тортик готовий. Тортик виходить дуже смачним, солодким. Всі коржі просочилися, вони м'якенькі-м'якенькі. І це дуже смачне поєднання. Всі, хто не пробував, всім він дуже подобається. Ось такий тортик виходить в розрізі. Хіба це не красота? Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!